Євангелія від Матея, розділ 25. Тоді Небесне Царство буде подібне до 10 дів, що взяли свої лампи й вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 – мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинах оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий! Виходьте йому назустріч!» Схопилися тоді всі ті діви і приготували свої світичі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от, як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, увійшли з ним у весільний покій і замкнулись двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Пильнуйте, отже, не знаєте бо ні дня, ні години».